Я всіх вітаю в відділі документів з питань медицини та охорони здоров'я. Вчора був день, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І в нашій залі виступала директор Центру контролю та профілактики хвороб, розказуючи про цю страшну хворобу і як вона розвивається в нашій області. А ми сьогодні подивимося з вами на це захворювання з іншої точки зору. Ви вже прочитали назву і бачите, як називається ця презентація, яку ми хочемо донести до вас сьогодні. Туберкульоз в художній літературі, музиці і живопису. Тобто література, мистецтво також фіксувало таке захворювання ще починаючи з 18-19 століття і розповідало про художні твори, в яких були головними героями люди, які хворіли на цю страшну хворобу. І ми зробили вам невеличку виставочку, щоб ви розуміли, що ці твори художні, я зверху поставила на ці полиці художні твори, в яких також, я буду про них говорити пізніше в презентації, герої, які хворіли на цю хворобу. Це і Ремарк, це і Генрі, і що вам найсаме ближче, я думаю, що ви знаєте, це Леся Українка. Так, ви вивчали Лесю Українку по шкільній програмі і знаєте, як вона боролася з цією тяжкою недугою. Потім Оноре де Бальзак, «Шагренєва шкіра», «Три товариші» Ремарка. Це все дуже чудові твори. Якщо вам, ну, цікаво буде, ви почуєте, побачите, але з своєї точки зору, з точки зору людини, яка перечитала ці твори, то рекомендую перечитати. І бачите, декілька репродукцій з альбомів взяла, про які йтиметься мова. Тут твори і Рембрандта, і Мунка, і портрет Лопухіної, нашого відомого художника. Тобто це прив'язано все до творів мистецтва, музики, тільки тут музичних творів у нас немає. Ми залишили це для вашого самопізнання. Тож ми будемо говорити з вами сьогодні, як я вже сказала, про туберкульоз і яке він місце займає в Україні.
Дивіться, те, що я сказала, і ще не зауважила, біла ромашка – символ боротьби з туберкульозом. Тобто ви маєте це знати для загального розвитку і, да, будете володіти цією інформацією. І чому ми вчора говорили про це і сьогодні загострю вашу увагу. Україна одна з найбільш постраждалих від туберкульозу європейських країн. Тобто це нас не обходить просто так. Може, ви знаєте людей, якимсь чином, чи то ваші, не дай Бог, знайомі, друзі, чи ще хтось цією хворобою хворіє, то це дуже страшна і небезпечна хвороба. І вона у нас в Україні, і тим більше в Кропивницькому, має місце бути. Що це таке? Це малесенький, ну, вам заміточка така чисто медична, щоб ви орієнтувалися, що це таке. Це інфекційне захворювання. Його викликає мікробактерія, яка називається бацилою або паличкою Коха. Ну, її абревіатуру вам не треба запам'ятовувати, а те, що паличка Коха, ви маєте знати, тому що, ну, ерудований, значить підкований і обізнаний. Що викликає, які симптоми, щоб мало ли десь ви пропустите, чи хтось коло вас безперервно кашляє, а кашель може, якщо триває понад 2 тижні, це вже людина не хвора, а з підозрою на захворювання. Потім ще що має бути? Підвищення температури тіла понад 7 днів, утруднене дихання, біль в грудях, поганий апетит, стійка слабкість, безпричинна втрата ваги, підвищена пітливість. Особливо вночі людина міняє собі білизну. Кровохаркання, ну, коли вже такий кашель, знаєте, що якщо хустинку чи серветку приложить під час кашлю, то може бути кровохаркання, тобто з вмістом крові. Це вже буде свідчити про те, що людині вкрай необхідно звертатися до лікарні, тому що і за допомогою до лікарів, тому що самолікування тут не допоможе. І як ви побачите, коли я буду говорити про Лесю Українку, яка мала такі можливості їздити по Європі і лікуватися, тому що вона була не з бідної сім'ї, але це також не допомогло. Тож, як в художній літературі відображено це тяжке захворювання, туберкульоз.
Те, що я вам говорила, що це має місце і як історичний факт, ну і тим більше всі герої стали прототипами тих людей, які мали місце в житті бути кожного творця. Наприклад, всім відома «Дама з камеліями», ну, не знаю, як всім, але ви будете знати. Олександр Дюма написав цей роман, читаємо, да, в 1948 році, напівавтобіографічний, тобто взятий вже щось із свого життя він сюди взяв. <clears throat> Прототипом стала Маргарита Готьє, яку кохав письменник. В романі розповідається про трагічну історію коханки буржуа та куртизанки. І ось ця куртизанка, що зустрічалася лише з чоловіками багатими чи найбагатішими, у неї була і квартира, і обдарована діамантами в центрі Парижа, яку її виплачували її мужчини. У Маргарити був туберкульоз, але багаті коханці часто їздили з нею на море, що дозволяло їй підтримувати здоров'я. Тобто і ці коханці були несвідомі того, що це дуже, дуже, ну, така страшна хвороба, яка навіть передається, якщо хтось поряд і ви впіймали цю паличку Коха, то ви також будете хворим. Анрі Мюрже, «Сцени з життя богеми». У творі розповідається про важливе, напівголодне, але веселе життя чотирьох друзів. І ви, ну, може, чули чи якось стикалися з цим, що раніше, бачите, напівголодне, тобто вони були студентами, було харчування поганеньке і часто студенти хворіли. Але зараз, як говорять лікарі, навіть і заможні люди, і які харчуються дуже добре, можуть захворіти в нас туберкульозом, тому що є на це дуже багато факторів. Ну, ці студенти, поет, художник, музикант і студент-філософ, вони були друзями настоящими, як ми говоримо, виручали друг друга. І що з ними сталося? У життя поета кохання увірвалося, варто було йому лише відчинити двері випадковій гості, вишивальниці Мімі, яка зайшла попросити вогню для свічки. Це кохання з першого погляду. І таке буває, бачите, ви ж молоді люди і ви будете знати. Найбільш незбагненна і безрозсудна ніч на світі, яка начисто позбавлена резонів і не знає перешкод.
Яка надає щастя цим людям. Але смертельна хвороба Мімі розлучає їх. І вона, любима дівчина, помирає від туберкульозу. В кінці 19 століття стало відомо, що туберкульоз – інфекційна хвороба, тобто як передається там при кашлі, і це називається інфекція. Є і спеціальний термін в медицині, як передача, що означає передача повітряно-крапельним шляхом. От можете, тобто, заразитися і в громадському транспорті, коли людина коло вас кашляє, і ви якось не повернулись до неї спиною чи не захистили себе в цей момент, можете схватити оцю інфекцію. Тобто, коли людина поряд з вами кашляє, ну, зробіть вигляд, що вам щось треба з іншої сторони подивитися, закрили себе спиною, і ви вже себе убезпечили від цієї хвороби. І ось у творі Оноре де Бальзака «Шагренєва шкіра» він описує фізичні страждання, тобто як переходить ця хвороба, як починається і як закінчується, а закінчується, ну, тоді ще закінчувалася смертельно. Фізичні страждання хворого. Томас Манн, «Зачарована гора. Історія про пацієнтів туберкульозного санаторію в Альпах». Дивіться, навіть санаторії були туберкульозні, ну, може, ви пам'ятаєте, ваші батьки, в нас також був і санаторій, і лікарня, які знаходилися десь подальше від міста і в осередках гарної природи. Так що, ну, щоб і природа допомагала в лікуванні людей. І ось, бачите, в Альпах, там чистіше повітря, був санаторій, але там люди також хворіли, вони туди з надією зверталися на лікування, але було по-різному. Життя і смерть втрачають значимість і сенс, тобто вони, ну, приречені, вже туди попадали такі, що приречені на смерть. Ремарк я вам показувала, «Три товариші», про трагедію втраченого покоління, покоління молодих людей, які страждали від безглуздої Першої світової війни. Ну, бачите, війни, вони всі безглузді, і маємо зараз свідки того ж самого.
Про чоловічу дружбу, міцну і вірну, яка не потребує зайвих слів і готова на будь-які жертви, про любов світлу, віддану, невибагливу, на боротьбу з важкою хворобою туберкульозу. Дуже рекомендую, дуже гарна книжка. І задоволення одержите, коли будете читати. І як приклад дружби також її можна прочитати. Не тільки як приклад такої хвороби, що хворіють молоді люди. «Життя в позику», воно на перше стоїть книжечка, бачите, така сама, як і є тут. В романі розповідається про кохання автогонщика Клерфе і молодої жінки Ліліан, котре розгортається на фоні миру, який прийшов в Європу в 1945 році. Ви прослідковуєте, да, історичну дату цього, кінець війни. Ліліан хвора на туберкульоз, але кожен день для неї вічність, і водночас він може стати останнім для їхніх відносин. Життя в борг – це любов на межі приреченості, це життя, яке герої відвоюють. Тобто вони хочуть кохати, бути коханими, жити, але ж смерть в їхньому випадку це реальність. Це картинки того, щоб показати вам, як страждають люди, які хворі на туберкульоз. Бачите, це те, що я говорила з серветкою. І тобто ми можемо зробити з вами от такі висновки, що література – великий помічник медицини. І тим більше, що оці всі перераховані мною автори, вони відомі, їх всі знають, читали, а якщо ви просто знаєте назву, то можете і прочитати, рекомендую. І дивіться висновки, які робимо. Жодна хвороба не отримала такого широкого відображення в художній літературі, як туберкульоз. Кожен приклад, узятий з реальної ситуації, не маленький, але крок до розуміння туберкульозу, до розуміння, що це за хвороба. Художня література образно, тобто через героїв, розкриває клінічну картину хвороби. Яка ж була справжня картина захворюваності та смертності, також ми бачимо, тобто ще не було достатнього лікування, і люди, природа не помагала, а лікування ще не було ефективним, і тобто це була невиліковна хвороба. І ще література помічник В медицині, в пропаганді знань серед населення. Тобто, якщо ви не хочете від медиків почути про цю хворобу, то ви можете почути про цю хворобу, прочитавши твори якісь, подивившись якісь картини, але це треба знати, читати, ходити в художні якісь галереї, щоб розвивати себе. А якщо вам зустрінеться щось таке знайоме, що ви почули, і ви можете ще його і побачити. Те, що я вам говорила і звертала спочатку вашу увагу про Лесю Українку, і люди, які, як зорі, полишають свій слід у свідомості майбутніх поколінь. Чого ми і знаємо Лесю Українку, бо її твори дуже сильні і закликали до життя, боротьби і бути стовідсотковими учасниками цього життя. Тож Леся Українка вела мужню боротьбу своєю недугою. Туберкульоз не міг зламати сили Лесиного слова, адже вона встигла залишити по собі літературні шедеври справді світового значення. Що вона пише про свою хворобу? З 10 років, розумієте, з дитинства почала вести 30-літню боротьбу з цією хворобою. Туберкульоз знав мене по світу. Це ще раз я те, що вам говорила, вона не з бідної сім'ї, і мала можливість собі дозволити лікування і по всій Європі. І була, дивіться, в Італії, Швейцарії, Німеччині, Чехії. У роботі вона згорала, не розкисла, да, казалось би, вона знає свій діагноз, вона дуже переживає тяжко цю хворобу, фізично я маю на увазі. Але дух її творчості ні, ця хвороба не зламала. У роботі Леся згорала, нею рятувалася і жила, даруючи світу шедеври. І її крилаті те четверостиші.
Чотири рядки.
Чотири рядки, я перепрошую, от, які всі ми знаємо, а не всі ще розуміють, чого вона казала: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». І про це вона говорила в своєму творі «Contra spem spero». І заключний чотири рядки я прочитаю також Лесі, які нас закликають бути мужніми.
І дивіться, так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Тобто вона творила, вона хотіла встигнути багато планів, і всього в неї було, як у поетеси, і багато чого вона не зробила в особистому житті, не склалося, але творила, не зважаючи на те, що вона так тяжко хворіла. О. Генрі «Санаторій на ранчо» також твір про те, як людина, залишившись без даху і грошей в цьому житті, і сухоти. Сухоти — це той самий туберкульоз, і його хворіє цей герой на сухоти, і його в такому стані зустрічає Рейдлер. Недовго думаючи, він вирішує відвести бідолагу до себе на ранчо. Це ж, ви знаєте, ранчо — це за містом, там природа, і дати таку можливість йому бути на свіжому повітрі, гарно харчуватись і, якщо не вилікуватись, то хоча б продовжить собі життя. Ну і цитата з твору. «На вокзалі почався черговий напад кашля, який повалив мене на платформу, роздираючи горло і залишаючи на траві кров». Як ознака того, що він хворів на туберкульоз. В такому стані і зустрів мене скотар Рейдлер. Забрав його, і цей автор, цей герой ще довго працював на ранчо і трудився там же. Це також агонія, уже, бачите, не просто жінка чи дитина, яка хворіла на це, а це чоловік, який також доживав своє життя, будучи хворим. У живописі, те, що я вам говорила, в нас декілька є репродукцій відомих письменників, художників. Проблема туберкульозу знайшла відображення і у живопису. «Дама з камеліями». Ви помните, я вам, пам'ятаєте, я на початку говорила, і почали ми з твору Дюма сина «Дама з камеліями». Так ось, у своєму відомому портреті, написаному Едуардом В'єна, її глянцеве червоне волосся, красиве обличчя, шкіра слонової кістки, але рум'янець читається на обличчі такий блідий, і видно, що вона хворіла на цю недугу.
І загинула у віці, загинула, померла. І у віці 23 роки, розумієте, що творила ця хвороба з людьми. Веспуччі, це картина Боттічеллі «Народження Венери». Картина ілюструє міф, дивіться, гарна картина, всі відома, але ж про героїню. Оголена богиня пливе до берега в розкритій раковині, гнана вітром. В очах дівчини блукає світла печаль, ніби на муки йде вона в земне життя. У віці, знову ж таки, 23 років Симонета померла від туберкульозу. І все це читається на картині. І ось подивіться на цей портрет, да, як сказати, милейшее создание, да, але ж як прочитати її твір, як прочитати її вираз, то м'які риси обличчя, внутрішня гармонія, але ж ознаки хвороби: бліде обличчя з рум'янцем, блакитний блиск очей. Вона така гарна, красива, молода, також хворіє на туберкульоз. Полєнов «Хвора». Смерть дівчини глибоко вразила художника. Він познайомився в Римі з Богуславською, вона була студенткою, яка приїхала вчитися, захворіла і померла від туберкульозу. Але вона залишилася в малюнках Поленова. Дальше. Клод, «Остання весна». На ній зображена важко невиліковна хвора, вмираюча від туберкульозу. Сестра хворої сумно дивиться у вікно, а мати переживає трагедію улюбленої дочки, сидячи в ногах хворої. Картина навіває смуток і приреченість. Мунк, «Хвора дівчинка», також мати схиляє голову перед дівчинкою, перед донькою, яка тяжко хвора і яка вже також помирає від туберкульозу. Ну, вам хоча б ви запам'ятали, що є такий художник Мунк. Дальше. А ось автопортрет Модільяні є там. Це він дуже багато писав портретів, і свій автопортрет також він написав. І читаємо, ми вже бачите, як я вам розказувала про ті обличчя, читаємо в його бліде, з синцями під очима, худий і блідий, і він також написав свій портрет, але він також був хворий і в ранньому віці, бачите, вже ці 37 років він помер. Дальше. Рембрандт, автопортрет з Саксією на колінах. Дивіться, така собі гарна картина, да, нічого такого вроді ми не можемо прочитати, веселяться люди. Але ця Саксія після 9 років шлюбу померла у віці 30 років. Також це молода дівчина, яку здолала ця важка недуга. І зараз трошечки просто назви скажу, як в музиці <clears throat> про це говориться. Опера Верді «Травіата», роман Дюма молодшого «Дама з камеліями», вона ж є і покладена на музику, і, бачите, в літературі, мистецтві і в музиці це знайшло місце. Також у Джузеппе Верді поклав в основу сюжету своєї опери «Травіата» драму Олександра Дюма «Дама з камеліями». Головна героїня Віолетта Валері, партію якої виконувала Марія Каллас, захворює на туберкульоз у другому акті і помирає на сцені. Ну, це вам розказали зміст цього музичного твору, як його повинні сприймати, коли слухають цю музику. Опера «Богема» Пуччіні, роман Мюрже, сцени з життя богеми. Тоже сцени життя сучасної нью-йоркської богеми, що мешкає у районі Іст-Віллідж. Життя цієї талановитої і страждаючої молоді сповнене смутком, коханням, надією, смертю. Ну, як у всі молоді люди, які згуртувалися навколо чогось. Але ж одна з героїнь, Мімі, вмирає від туберкульозу наприкінці вистави. Вона одна з емоційних вершин цього талановитого твору. Тобто і весела, і щаслива, але ж помирає від цієї тяжкої недуги. Шопен, ну, я думаю, це вам теж десь ви чули якимсь чином цього автора. Страждав сам респіраторними інфекціями, те, що я вам говорила, які передаються повітряно-крапельним шляхом. І протягом останніх 2 років життя супроводжувалися кровохарканням. І помер у 39 років. Талановиті, дивіться, талановиті люди, які б могли ще жити і творити, помирали, і їх забирала ця страшна недуга. Боккеріні, італійський композитор 18 століття, автор близько 450 творів інструментальної музики, помер, ну, у 62 роки. Ну, це хоч говорить про те, що людина встигла хоч трішки віддати своїй творчості, залишити по собі слід. Італійський тенор Енріко Карузо, може, також ви чули, бо це ім'я дуже відоме, помер від туберкульозу в 21-му році в Неаполі. Тож ми що можемо зробити? Всупереч усім стражданням, викликаним хворобою, вони були здатні творити, створюючи шедеври, які досі хвилюють людство. Тобто, якщо перекласти на сьогодення, нічого людині не заважає бути щасливою в своїх проявах своїх емоцій, в житті своєму. Це ми зараз говоримо навіть про те, іде війна. 3 роки ми вже в такому стані. Але що? Ми живемо, ви навчаєтесь, народжуються дітки, створюються твори мистецтва, створюються, виходять нові фільми, нові книги, нові імена в літературі появляються. Тобто життя не залишається на місці. Які б хвороби, які б проблеми, які б ще щось таке, що вибивало вас з життєвої колії, не були поруч з вами, ви маєте мати сили в собі їх перемогти. Дякую за увагу. Якщо хочете, подивіться.